Ну що, друзі, доброго дня. Зібрали ми Булата двісті сорок четвертого Елька на високій резині. Е, Знімаємо для відео для нашого підписника, нашого клієнта з Іршавщини. Е, з- Зібрали цей трактор для нього. Зараз коротенько розкажемо як для клієнта, так і для вас. Значить, саме головне, це у нас мотор. Мотор стоїть тут ка ем триста вісімдесят п'ять, як на Ловолах, Джинмах, Донфенах. Класний мотор ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. Далі по резині. Чому Елька? Тому що резина тут дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ззаді є грузи. Грузи не колпаки, а реально там є вага. Е, Задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передні шість на шістнадцять, йолочка. Звертаємо вашу увагу на міст. Міст у нас редукторний, не кулачковий. Гідропідсилювач двосторонньої дії. Йдемо далі. Стоять два насоса ен ша. Це вже, в принципі, стандарт. Один на гідроусилитель руля, другий на гідравліку. Бачок на гідроусилитель збоку. Коробка у нас чотири плюс один. Тут бокове розміщення, е, коробки, повишені, понижені, передній міст, е, вал отбора м-, блокування і вал отбора мощності. Сидіння у нас м'яке на пружинах. Далі. Звертаємо увагу на тяги. Трьохточка, стандарта, стандартна. Тяги, вушка, покажи, не зварні. Лите, от мій палець. Плюс знизу усилитель стоїть. Перемичка. Перемичка вона йде у нас в сірому кольорі, ми красимо в чорне, бо то було не дуже гарно. Е, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, двохшвидкісний. Крюк на прицеп. Низько, тут є отвори, можна переставити вище. Повний привод підключається, блокування задніх коліс є, гідросистема у нас окремо, гідро, е, гідробак від коробки. Класний трактор. М, прошлу партію ми всю продали, ми вже більше тижня без них стоїмо. Зараз ми привезли фуру, збираємо, знімаємо для вас і возимо. Зараз ще заведу вам, покажу, як він їздить. А, і зверніть увагу зразу, на який виворот руля. Тому що не у всіх двадцять четвірках, навіть з гідроусилителями, хороший виворот. Легко заводиться. Ну, мотор шепче, мотор ка ем триста вісімдесят п'ять. Якщо, не дай Бог, з цим мотором щось станеться, запчастей є валом немерено. Хто шукає трактор до шість тисяч доларів, надійний, для любої місцевості, е, гірська, рівнина, це саме класний варіант. Дуже якісна покраска, ми спеціально на заводі, е, доплатили гроші, щоб китайці нормально покрасили. Як капоти, крила, так і внутрі мотор і коробку. І ще, е, Приходять вони цілі повністю, не без царапин, без нічого. По електропроводці все працює. Зараз виставляємо відео, клієнт дивиться, якщо його все влаштовує, грузимо і веземо. Компанія Міні-Агро Мукачево. Ми возимо трактора по всій Україні. Найкращий канал на FaceBook, на Тіктоку, на Ютубі. Підписуйтеся, ставте лайк. До зустрічі, до нових відео.